Робота у міжсесійний період триває. Прикарпатські обранці розглянули важливі питання одразу на двох постійних комісіях обласної ради – з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій, а також з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Усі деталі в сюжеті.
На першій комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій прикарпатські обранці розглянули чотири питання, серед яких мовилось про призначення виконувачів обов'язків трьох комунальних спеціалізованих агролісгоспів, а саме Долинського, Коломийського та Снятинського.
19 квітня 2024 року прийнято рішення обласної ради про реформування комунального лісового господарства Івано-Франківської області шляхом зміни засновника спеціалізованих комунальних агролісницьких підприємств, перейменування їх, затвердження статутів нових редакцій, положень про наглядові ради та складу наглядових рад. Всі ці етапи ми пройшли, підприємства зареєстровані на сьогоднішній день та на даний момент є підприємствами Івано-Франківської обласної ради, відповідно об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Це зараз на часі, тому що ми зараз, у нас йде реформа лісової галузі нашого Івано-Франківського агролісу. Ми створили комунальне наше підприємство вже обласної ради, і тому треба призначити керівників, щоб могли зараз працювати, могли виплачувати зарплату людям, ну і вести господарську діяльність. Як мені відомо, деякі люди вже працювали, а деякі люди зараз змінюються.
Також прикарпатські обранці розглянули подання Головного управління Державної податкової служби України в Івано-Франківській області щодо податкового боргу у Надвірнянського агролісгоспу.
Надвірнянський наш спецагролісгосп є зараз у боргах, і нам потрібно щось робити. Звісно, то, що є зараз лист від податкової адміністрації, і ми зараз будемо розглядати питання, як з цього вийти. Тому десь так буде. Я думаю, будемо дискутувати, я думаю, за рішенням комісії ми зараз напрацюємо деякі положення, як нам далі діяти.
Близько, скажімо, 2 місяці тому було 13,5 мільйонів боргу. Податковий, пенсійний, штрафні санкції екологічної інспекції. І пеня, яка наростає. Підприємство має заблоковані рахунки, не може ні виплачувати зарплату офіційно. Нам треба приймати рішення. Я просив би вас, щоб ми зараз сформулювали таким чином, що, розглянувши листа, ми доручаємо агролісу розпочати процедуру ліквідації підприємства. А нашому відділу земельних ресурсів доручити підготувати проекти рішення щодо передачі земель, бо землі наші, ліси наші, частину до сусіднього Богородчанського агролісу, частину до Коломийського агролісу.
Уже на наступній профільній комісії прикарпатські обранці розглянули два питання. У першому мовилось про зміни до переліку заходів на 2024 рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та промоції Івано-Франківської області на 2022-2026 роки.
Запропоновані зміни є у межах доведеного фінансування головному розпоряднику коштів на 2024 рік, зумовлені в основному тим, що деякі заходи вдалося виконати за рахунок залучення додаткових джерел фінансування. Інші заходи були не заплановані, але ми маємо інформацію, що до нас приїдуть у другому півріччі наші регіони-партнери, тому необхідно перекинути кошти на цей пункт, де передбачено прийом іноземних делегацій.
А ще депутати говорили про погодження спрямування коштів для надання адресних матеріальних допомог з фонду голови обласної ради.
Ми скеровуємо зараз 1 мільйон гривень за рішенням нашої сесії обласної ради, а тепер з погодженням наших профільних комісій 1 мільйон гривень скеровується на надання адресних матеріальних допомог з фонду голови обласної ради, враховуючи численні звернення громадян нашої області. Велика кількість різноманітних звернень. В основному люди звертаються з потребою у лікуванні, там онкологія, цукровий діабет та інші захворювання. Ну а також велика частина людей звертається, це є військовослужбовці, які звертаються за допомогою, в кого є поранення чи там також проблеми зі здоров'ям.
У нас сесія передбачається десь на кінець серпня, початок вересня. Ми зараз готуємо всі пропозиції, які би мали піти на сесію, на розгляд колег-депутатів. І сьогодні ми розглядаємо ці два питання, так би ще за півтора місяця наперед. Але будуть поточніше питання, що будемо збиратися і будемо працювати.
Питання другої комісії були розглянені задля оперативного скерування коштів на реалізацію заходів регіональних програм.